Запропонувати невеличкий легкий комплекс, який ви можете використовувати і в якості а, ранкової руханки, а також в якості а, вправ для поліпшення мобільності тазостегнових суглобів та грудного відділу. І так, з чого ми починаємо? Ми сідаємо в таку жабку, да? А, ваші стопи направлені в сторони і ліктями розштовхуємо коліна. При цьому ми намагаємося вирівняти спину і тягнемось маківкою доверху. Кілька дихань ми просто можемо посидіти і порухати, да, вправо-вліво стегнами. Витягуємось якомога вище. Супер. Далі ми ставимо долоні, вирівнюємо ноги. Якщо вам дуже незручно, ви можете трохи е, зробити п'ятки ширше. І знов опускаємось вниз. Ще вдих, вирівняли, потягнулись на прямі ноги, видих. Давайте зробимо так ще п'ять разів. Вдих, видих, п'ять. Вдих, видих, чотири. Кожен раз ми маємо нахилятися нижче і більше вирівнювати спину. Три. Два рази вдих, видих, два. І останній раз вдих і видих, сіли. Да, з цього положення, я сподіваюся, вам зручно сидіти. Ми вбираємо лікті, руки за голову і розкриваємо грудний відділ, тягнемось ліктем назад. В одну сторону вдих, в іншу сторону. Ще вдих, видих. Відштовхуємось одним ліктем і розкриваємо грудний відділ. Ще шість. Вдих. П'ять. Вдих. Чотири. Вдих. Три. Вдих. Два. Останній раз. Супер. Вирівнюємо ноги. Кілька дихань. Потягнулись на праву ногу, на ліву ногу видих. Ще на праву, на ліву. Ще нижче. Можна себе більш притискати рукою. На ліву. Ще один раз на праву. І на ліву. Добре, сідаємо. Повертаємось в це ж положення. І наразі ми вирівнюємо руку. У нас трохи змінюється акцент. До цього ми працювали більш на грудний відділ. Зараз ми працюємо більше на мобільність суглобів плечових. І, звичайно ж, у нас тазостегнові суглоби також працюють. Ще чотири. Да, вдих, видих, три. Вирівнюємо спину, тягнемося якомога більше назад. Два. І останній раз. Видих. Добре, да, ставимо стопи паралельно, вирівнюємо ноги, можна поставити ширше. Ліву руку на праву стопу. Скрутилися в одну сторону. Вдих, змінили в іншу сторону, видих. Ще вдих, видих, вдих, Видих. Давайте ще чотири рази. Видих. Додаємо погляд за рукою доверху, до стелі. Ще два. Останній раз. Видих. Добре. Ставимо руки на коліна, робимо круглу спину, підкручуємо таз і опираємось на коліна, грудний відділ, штовхаємо вперед. Ще кругла спина, підборіддя до грудної клітини і вперед. Ще чотири. Вперед. Три. Вперед. Два. Вперед. Останній раз. Супер. Додамо нахили в праву ліву сторону. Вдих і видих. У вас напружені стегна, зафіксовані сідниці. Можемо ще додати глибини, розгорнути погляд за рукою, тобто доверху. Супер, ще додаємо видих. По одному разу в кожну сторону. Останній. Обов'язково шию. Особливо, якщо ви відчуваєте вранці, що набрякає обличчя. Можна зробити навіть собі такий самий масаж шиї. Угу. Носом праву ліву сторону. Видих, видих. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Вперед. Круг плечима раз. І круг плечима два. І нехай ваша осанка, постава буде рівною весь день. Гарного